Якщо ви спробуєте описати, яким є Бог, це може виявитися непосильно важким завданням. Проте, коли ті, хто писали Біблію, замислювалися над таїнством Бога, вони постійно описували його характер таким чином: співчутливий і милостивий, повільний на гнів, сповнений відданої любові та вірності. Ми розглянемо третю фразу, яка говорить про те, що Бог є повільним на гнів. Це може декого здивувати. Хіба в Біблії Бог не є в основному злим, тим, хто карає людей за їхні гріхи? Ну, виявляється, що Божий гнів у Біблії є набагато складнішим і через це набагато цікавішим для аналізу. На івриті фраза «повільний на гнів» вимовляється як «ерек апаїм», що буквально перекладається як «довгоносий». Але яким чином терпіння Бога пов'язане з довгим носом? Щоб зрозуміти це, спочатку ми маємо розглянути вислів на біблійному івриті, який використовують для опису людини у гніві. У цієї особи ніс запалав. Наприклад, в історії про Йосипа, коли Потіфар подумав, що Йосип намагався провести ніч із його дружиною, його ніс запалав. Зазвичай у перекладі це звучить «його гнів запалав». Це описує, як тіло, зокрема обличчя, реагує, коли ви сповнені гніву. Отже, на івриті основними словами для позначення гніву є ніс, жар або гарячий ніс. Ось чому терплячу людину називають довгоносою, бо їхній ніс довго нагрівається. Як говориться в одній біблійній приповісті, мудрість людини в її довгому носі, тобто така людина повільна на гнів. У Біблії Бог гнівається багато разів, при цьому він не має носа і йому гаряче не стає. Це лише метафори, які, відштовхуючись від людських понять, допомагають нам уявити почуття Бога, коли він стає свідком людського зла. Так само, як і ми, коли бачимо, як цькують дитину на майданчику, Бог гнівається, коли люди пригнічують одне одного і руйнують його світ. У Біблії гнівом Божим є вираження його справедливості та любові до світу. Утім, він повільний на гнів, а це означає, що Бог дає людям достатньо часу, щоб змінитися. Наприклад, як в історії про вихід, коли фараон поневолює ізраїльтян і кидає у воду їхніх новонароджених хлопчиків, Бог посилає Мойсея протистояти фараону. І фараону 10 разів надається можливість звільнити народ Ізраїлю. Але після 10-ї відмови фараон виїжджає на своїх колісницях, щоб знищити ізраїльтян, і через це Бог знищує його у воді.
Власне зло фараона повертається до нього, і ми читаємо про це як про дію палкого гніву Божого. Ця ситуація дуже напружена, але подумай про неї. Бог не вчинив би правильно, якби не розгнівався на фараона і, врешті-решт, не втрутився у ситуацію. І зверни увагу, що гнів Бога виявляється в тому, що фараон зазнає наслідків своїх власних рішень. Саме так проявляється гнів Бога у Святому Письмі, як і в історії про ізраїльтян. Знову й знову протягом сотень років вони зраджують Бога, який врятував їх від рабства. І попри те, що він дає їм можливості виправитися, вони продовжують присягатися у вірності богам інших народів. І кожного разу ми читаємо, що запалав гнів Бога на ізраїльтян. Утім, зверни увагу на те, що завжди відбувається. Бог віддав їх у руки їхніх ворогів. Ізраїль хотів служити богам інших народів, тому Бог у своєму справедливому гніві дає їм те, чого вони бажали. Ці народи повертаються і перемагають Ізраїль. Це схоже на те, про що апостол Павло каже у своєму листі до римлян. Він каже, що гнів Божий з'являється на людське зло, і тричі він каже про те, як саме це відбувається. Бог віддає людей на поталу власним згубним бажанням і рішенням, навіть якщо це призводить до смерті. Але Павло також каже, що Бог є терплячим і дає людям час прийти до тями й змінитися. Треба пам'ятати, що гнів Бога є відповіддю на людське зло і ґрунтується на глибших рисах характеру, його співчутті та його відданій любові. Бог не бажає, щоб люди залишилися у коловороті самознищення. За Біблією, у Бога рятівна місія. Саме тому Ісус сказав, що Він йшов до Єрусалима, щоб померти та таким чином продемонструвати любов Бога до своїх ворогів. Він зайняв місце свого народу, який вибрав самознищення, та взяв на себе наслідки їхніх рішень. У житті, смерті та воскресінні Ісуса ми бачимо гнів Бога у відповідь на зло та його любов до людей, й обидві якості працюють разом, щоб забезпечити прощення та життя для людства, яке загубилося в самознищенні. Тому за Біблією гнів Бога є дуже важливим, але не остаточним. Бог гнівається і встановлює справедливість, тому що він добрий. І він надзвичайно терплячий у своїй роботі над поверненням людства до своєї любові. Саме це й означає, що Бог є повільним на гнів.